Світлі гості на Світлому радіо.
Найсвітліше вітання. Сьогодні в нас спілкування із Тарасом Мільчаковським. Тарас є лідером, засновником, керівником, рушійною силою громадського об'єднання творчих людей з вадами зору, що має назву «Наш світ». Також Тарас дуже активна людина в інтернеті, він веде подкасти, він веде кілька різних медійних проєктів. І я сподіваюся, нам вистачить часу хоч трошки про все поговорити. Тарасе, добрий день, вітаємо вас.
Доброго дня, Світле Радіо, дуже радий бути у вас в ефірі.
Ми спілкуємось телефоном, ви зараз з міста Моршина до нас, ну, ми до вас зателефонували.
Так.
І скажіть, будь ласка, ну, Моршин, наскільки я знаю, це таке досить маленьке містечко, але у вас така, ну, от в мене склалося враження, що у вас така діяльність, знаєте, вона охоплює, мені здається, всю Україну, тому що ви і там берете участь, і там, і в такому концерті, і в такому конкурсі, і представники вашої громадської організації, вони і там беруть, і грамоти вам там дарують.
Так.
Трошечки можете розказати, як от сталося, що так, що ви, ну, звичайна людина з маленького українського міста робите, качаєте таку огромну, велику і дуже потрібну справу?
Ну, дивіться, по-перше, скажу так, що воно так сталося не одразу. Почнемо з того. Я закінчив школу-інтернат для незрячих у Львові, а потім вступив на філософський факультет до університету Франка на спеціальність психологія. І там я зрозумів, що можу об'єднувати людей, тому що я був завжди активною людиною. Ну і один раз дівчата мене витягнули на конкурс таланти університету, бо я завжди любив співати, ну, але одне діло співати під гітару в парку, да, а друге діло на сцені. Ну, я якось себе переборов і несподівано для себе став лауреатом цього конкурсу. І тоді подумав, чому б не об'єднувати таких ж самих людей, як і я, в таку спільноту. Спочатку це був проект двох таких однодумців, а потім <clears throat> стала вже громадська організація, громадське об'єднання «Наш світ». Ми почали залучати людей. У Львові є велика спільнота незрячих в Моршині, звичайно, тут мало, але ми почали зі Львова, тому що там вчився, там було легше. Ну і безпосередньо потім це все пішло якби по такому доброму сценарію, що вже, знаєте, як слово по слову, і тим більше ми почали запрошувати до нас популярних виконавців, щоб виступали на концертах наших для підтримки незрячих людей. І, як правило, люди відгукувалися, ну, щоб там десь там розбавити картинку в своїй програмі. Ну і таким чином людей почали помічати. Ну, і зараз за 15 років ми вже, скажімо так, на культурній арені, <laughs> як би мовити, то вже якісь результати трохи є, так.
Яке найбільше досягнення ви вважаєте за ці 15 років? Ну, може, там декілька.
Ну, найбільше досягнення в тому, що ми вже записали 4 студійних альбоми раз. Ми працюємо під лейблом 6 секунд, це офіційний лейбл. Наші пісні є на платформах. І ми, те, що ми навіть почали відзнімати кліпи для незрячих людей. Ми, напевно, були перші в Україні, які почали відзнімати кліпи для людей з порушенням зору. Зокрема, наша співачка Катя Українка, пісню якої ви, мою авторську, сподіваюсь, будемо сьогодні слухати. Вона стала першою відкривачкою, ми перші для неї відзняли кліп на її пісню «Катя Українка Я».
Будемо.
Ну, потім ще для мене відзнімали кліпи. Ну і це взагалі таким є досягненням. А ще найголовніше це те, що люди з порушенням зору перебороли свій страх вийти на сцену. Бо, розумієте, це дуже нелегко, коли людина з різними вадами може вийти на сцену. Це дуже непросто, і ми старалися це все якось перебороти. І слава Богу, що люди потім вже не боялися, бо елементарно люди трошки комплексували. Ну, але потім, як то кажуть, все приходить не зразу, але поступово, поступово, і люди почали вже потім самі проситися, давайте наступний концерт, наступний і так далі.
Тобто ви влаштовуєте концерти в своєму місті або там в інших містах, куди запросять, так я розумію?
Да, і не тільки. Ну зараз ми переважно зараз стали, перекваліфікували, звичайно, на період війни, звичайно, концертів як таких немає, хіба волонтерські, збірні концерти на різні бригади, на різні батальйони і так далі. У мене брат воює, я знаю, це все не з чуток. Ми виступали на підтримку його батальйону, різних бригад, в мене навіть є відзнаки. Найголовніше до мене от за минулий рік це відзнака від військових. Оце для мене був реально великий плюс, що мене відзначили, я вважаю, найголовніші люди в цій країні – це військові.
А скільки приблизно, ну, людей ваше об'єднання об'єднує? От скільки людей там хто співає?
Зараз у нас більше 20 активних людей. Це і виконавці, а також ми об'єднуємо людей слова, це поетів. У нас є поетеса Ліля Кравченко, яка вже видала своїх 3 збірки. Зараз поетеса Люба Сливка з міста Хуст з Закарпатської області. І так далі, тому подібне. Розумієте? Ми зараз, у нас у Львові буде великий фестиваль «Земля поетів», на який приїдуть такі відомі там поети, письменники, і ці письменники будуть на одній майданчику з людьми з інвалідністю так само зачитувати свої вірші. Це взагалі класно.
А може я таке питання вас питати, як ви взагалі от знаходите один одним? Тому що Наскільки я розумію, людина, яка має певні фізичні обмеження, будь-якого характеру, вона все одно опиняється межі чотирьох стін. І вона, наскільки б талановитою людина не була, але якщо не знайдуться люди, які її там, умовно кажучи, виведуть на сцену, вона буде писати вірші, просто в собі вкладати в стіл. Але я бачу, що от ви знаходите ці просто золоті злитки, золоті людські серця золотих талановитих людей і не просто знаходите, а даєте людині поштовх і даєте оці крила, щоб людина публічно ділилася своєю творчістю. Як це відбувається, цей процес? Як вони знаходять вас? Як знаходите ви їх? Тому що людина, яка має певні особливості фізичні, вона така більш самотня, і в неї менше, набагато менше можливостей якби вийти в світ. Так? Ви з цим погоджуєтеся?
Звичайно. Слава Богу, інтернет рулить, як ми кажемо. До речі, зараз дуже багато є програм для людей незрячих. Це голосові програми. Наприклад, TotalBack – це така спеціальна програма, яка вмонтовується у сенсорні телефони, NVDA, JAWS і так далі для стаціонарних комп'ютерів. Тобто людина, наприклад, собі може, наприклад, по-простому, в голосовій команді заходить, ну, просто відкриває Google, наприклад, і каже: послухати Світле радіо. І воно перекидає на вашу платформу, і радіо грає. Або там YouTube, відкрий канал, там, наприклад, там ТСН, чи, ну, будь-який канал, і тобі відкриває, ти вже попадаєш у світ просто, чи там послухати, наприклад, пісні Океан Ельзи. І воно йде, розумієте? Тому це дуже просто. Тим більше соцмережі, вони дуже зараз популярні. Але є такі категорії незрячих людей, які реально, як ви кажете, віддалені. Це у нас був проект, значить, «Доступна громада» ще до війни, зараз ми його, слава Богу, відновили також, де ми відвідували з психологами людей, які живуть в незрячих, а також люди на візках, які живуть у віддалених громадах. Тому що одне діло, коли люди живуть у Львові чи в Моршині, де більш-менш є цивілізація, а друге, як люди, які живуть у віддалених селах або десь в горах, там, на хуторах і так далі. Ну, це є дійсно проблема, що люди навіть не мають доступу до кнопочних телефонів, не то, що там про сенсорні. Ну, ми з такими людьми стараємося працювати хоча б через шрифт Брайля, і також ми людям дарували, у нас була така можливість з одною організацією, такі звичайні аудіоплеєри, де була записана Біблія християнська, до речі, ну і там музика відповідно спрямована, ну і FM-радіо, щоб людина собі там мала хоч якусь комунікацію. Але проблеми є, так, дійсно, ну але, знаєте, я вам скажу так, хто хоче, той може навчитися. Проблема деколи в тому, що самі опікуни або батьки тих дітей не хочуть їх виводити в світ, бо їм так, вибачте, комфортно, Як одна мені казала, сиділа там дитина 20 років, нехай посидить ще, їсти є що, вдягнутися є що, раз на рік її виведу до церкви і хватає. Ну це так є, але це реально є така правда. І ми з цим боремося, звичайно, але це дуже непросто, бо ми не маємо права якби втручатися в особисті справи кожної родини.
Ви не згодні з тим, що людина має сидіти вдома, так, за чотирьох стінах?
Звичайно, що ні, я категорично не згоден. Я би цих батьків взагалі би позбавляв прав за таку позицію. Ну а як же? Це категорично, тому що людина повинна розвиватися. Для того є громадські організації, для того є ці площадки різні. А коли ми приходимо зі старостою села, староста каже, ну що я можу зробити? От бачите, таке, я ж не можу їм приказати. Ну, і він правий, тому що він, ну якби, просто він може порекомендувати, але ж не нав'язувати свою думку. Ну, так?
Ви також ведете різні підкасти, які, де ви говорите, зокрема, і про стосунки між батьками і дітьми. Ви цих тем також так торкаєтесь? І соціалізацію?
Звичайно, у мене є YouTube-канал і платформа «Почути, зрозуміти». От як набираєте в YouTube «Почути, зрозуміти», зразу попадаєте до нас. Ми там говоримо про різні соціальні теми, про ті, які вам не скажуть у проплаченому марафоні, до речі. Так що його не слухайте. От. Слухайте Світле радіо краще. Ось. Там в нас піднімаються серйозні теми, такі як соціалізація, соціальна адаптація, теми стосунків батьків і дітей, теми... У нас зараз є психологиня, яка працює з військовими, які втратили зір. Це дуже, на жаль, незручна тема, але це є таке. Люди, які втратили кінцівки на війні і так далі. Розумієте, там різні теми: освіта, інклюзивність. Почути, зрозуміти на Ютубі, і ви попадаєте в світ незрячих. Отак.
Давайте ми зараз зробимо так.
Але це не на правах реклами.
Та ми розуміємо, так, але справді важливо те, що ви робите, і добре, що ви озвучили назви ваших каналів. Я думаю, що наші слухачі, кому зацікавила ця тема, вони собі занотували.
Звичайно.
Ми ще в кінці обов'язково ще раз повторимо, як вас знайти.
Можете писати мені в Фейсбук, в приватку, ми з вами поспілкуємося.
Угу. Добре, давайте ми зараз послухаємо пісню Каті Українки «Боже, Україну захисти». Можливо, ви представите трохи цю пісню, а потім ми поспілкуємося.
Так.
Я сподіваюся, трошки про інклюзивність.
Так, друзі, це моя авторська пісня «Катя Українка, Боже Україну захисти» або «Збережи». Це пісня присвячена, пісня молитва, як ми кажемо. Цю пісню я написав, коли спілкувався з пораненими військовими. Я деколи відвідую по можливості госпіталь, і тому мені це дуже тема наболіла, і ця пісня з'явилася у мене минулого року під кінець року, і цього року ми навіть зняли кліп, а виконує її співачка Катя Українка, до речі, з міста Одеси, справжня українка, Катя Українка, Боже Україну збережи.
І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті.
Світлі гості на Світлому радіо.
Сьогодні ми знайомимося з Тарасом Мільчаковським. Він є лідером і засновником громадського об'єднання творчих людей з вадами зору «Наш світ». Щойно прозвучала пісня Каті Українки. Це дівчина, яка також належить, є членом цього об'єднання, і це пісня на слова Тараса, а музика Тараса. До речі, музику ви теж пишете? Музика ваша?
Так, слова і музика мої, так. Аранжування студія Fender Music у Львові є така.
Ви просто знаходите потрібних людей, щоб кінцевий продукт був? Чи люди самі вас знаходять і пропонують послуги? Як це відбувається в вашому житті?
Ні, ну по-різному. Ми спілкуємося в голосових чатах. Є такий чат «Світоч» голосовий, до речі, для незрячих спеціальний. Він діє в Телеграмі навіть. Бачите, є різні платформи. Ми туди доєднуємося. Тепер вже люди самі до нас пишуть Фейсбук, там, ну, і телефон мій багато хто людей знає. Ну, така, знаєте, вже комунікація така вже, як то кажуть, напрацьована, знаєте. І я вважаю, знаєте, таке, якщо ти робиш добро, воно якось притягує, мені здається. Світло до світла.
Це справді так і є. І також, мені здається, що дуже важливо ця тема, яку ви займаєтесь, в контексті того, що багато людей отримують поранення із-за військових дій і отримують погіршення зору або хтось повну сліпоту, і людині потрібно навчитися по-новому в новому світі. Чи можемо ми трошечки поговорити саме от про інклюзію?
Можна там.
Наскільки, на вашу думку, українські міста, тим більше села, готові до людей, які вийдуть з білими тростинами для того, щоб, наприклад, дістатися до найближчого магазина, там, купити хліб? І що потрібно, щоб людина з білою тростиною почувалася комфортніше на вулицях українських міст і таких більш менших містечках, селах, там, всюди?
Ну, дивіться, є різниця велика. Якщо ми говоримо про великі мегаполіси, типу, наприклад, Київ, Львів, там, Дніпро, то тут все більш-менш нормально. Є тактильна плитка спеціальна для незрячих, щоб легше ходити по тротуарам. Є звукові світлофори, звукові маячки, оці вказівники, озвучені зупинки в громадських транспортах. Коли ви поїдете у провінційні містечка, наприклад, такий курорт знаменитий, як мій Моршин наш, то ми побачимо, що тут нема нічого взагалі такого для незрячих фактично, розумієте? Тобто, а якщо ми поїдемо в якесь гірське село, наприклад, там десь на Франківщині чи на Закарпатті, то про інклюзію такого слова там і не чув ніхто, розумієте? Тому тут дуже складна тема. І суспільство на жаль, воно не дуже до того готове. Хоча зараз, звичайно, що програми розвиваються. Розвиваються, по-перше, і навчання інклюзивне. Тому що багато зараз військових вступають на навіть дистанційне навчання, вони вступають в університети. Вони можуть закінчувати це навіть онлайн навчання, це вже добре. Але якщо брати до уваги, власне кажучи, ну, такі побутові моменти, як, наприклад, ходіння по вулиці з тростиною, піти в магазин, ну, то, як одні люди кажуть, на удачу. Тому що деякі навіть світлофори ці не спрацьовують, потрібно просто реально покладати на людський фактор. Тобто просиш людину, наприклад, переведіть мене, будь ласка, через дорогу. Ну і, як правило, люди адекватні, реагують нормально, переводять, там, допомагають. Тобто тут все залежить в першу чергу від людської комунікації.
Тобто ви часто звертаєтесь по допомогу на вулиці, так?
Звичайно, і я, і мої колеги, друзі, ну, це немає нічого дивного, люди реагують нормально. Раніше це було, типу, якось якісь ненормальні, типу, це зараз ні. Зараз, слава Богу, українці зрозуміли, що таке Європа. В Європі, до речі, ніколи до тебе ніхто не скаже, що ти якийсь ненормальний, чи якось не так, люди навпаки підійдуть до тебе, якщо ти навіть стоїш на дорозі, розгублений, наприклад, в Німеччині підходять і кажуть, alles gut, тобто у вас все добре, і самі до тебе підходять. Ну, поки ми ще до того не дійшли, але я думаю, що скоро і ми до цього дійдемо, тому що суспільство наше, на жаль, буде стикатися з більшою кількістю людей з інвалідністю, незрячих, на кріслах колісних і так далі. Ну, таке життя, війна, на жаль, поки що триває, тому так.
Була якась не дуже, не знаю, неадекватну реакцію ви зустрічали на вулицях міста? Можливо, якісь некоректні питання чи щось таке? От чого не варто робити людям, які бачать людину з тростиною або на кріслах колісних на вулицях? Від чого варто утриматись?
По-перше, не треба людей жаліти, їх треба розуміти. Це однозначно. Не треба говорити, ой, божечко, який нещасний, а що в тебе там сталося? А що в тебе просто питати, вам потрібна допомога? Вас провести отак, а не оці, знаєте, як переходять там бабки, вибачте, починають, ой, хлопчику, ти там був поранений, ти такий бідний, ти такий... Це, розумієте, це ніяк, це працює в обратну сторону, я вам серйозно говорю. Тому краще просто підійти з конкретною пропозицією, протягнути руку допомогу. І просто запитати, вам потрібно, чи можна я вам допомогти? От. І це буде найправильніше, що ви зможете зробити для військового, якого ви побачите на вулицях, який на візку чи там з тростиною і так далі.
Якщо поруч хтось із сусідів або хтось з рідних людей повернувся з війни із певними фізичними вадами, як допомогти людині адаптуватися до нового життя і як допомогти їй влитися у суспільство? Що треба, що ви порадите робити?
Ну, дивіться, по-перше, треба навчитися сприймати людину по-новому. І абсолютно ніколи не давити на жалість, я ще раз підкреслюю, а просто вивчити ці проблеми і ці потреби, яка має ця людина. Тобто, якщо людині, наприклад, треба піти в магазин, значить людину потрібно в цей магазин відвести. І навчити, от в нас у Львові недавно був такий цікавий захід, де діти з інвалідністю вчили військових, як поводиться незрячих вже тепер, як поводиться в магазині, як розраховуватися в аптеці, на своєму власному прикладі. І ці люди були самі в шоці, тому що вони прийшли в магазин, вони не знали, як підійти до продавця, а діти, ну як діти, підлітки, там, можна кажути, молодь вже, ми знаємо, як це робити, там підходиш, там, поможіть мені, наприклад, в супермаркеті вибрати то-то-то, поможіть мені там то-то-то. І вони були в шоці, і це був наскільки такий позитив, що, ну, просто не передати. Тому спочатку треба навчитися розуміти ті потреби, які виникають у людини у теперішньому часі. І помаленьку до того підходити. Не так відразу, а тільки поступово. І ні в якому випадку не давити на жалість, а просто розуміти, що потрібно саме цій людині. І по можливості допомагати. Просто допомагати.
Людині творчій потрібно, ну, так, ми вже так з вами трошки поговорили про те, що людині творчій потрібно свої таланти випускати у цей світ і брати участь, зокрема, у різних там тематичних заходах, у різних фестивалях, конкурсах. От як відкриває ваша громадська організація, відкриває можливість це робити людям із певними вадами, із вадами зору. Скажіть, будь ласка, яку ви маєте мрію, я впевнена, вона у вас є, для творчих людей, для людей, які мають вади зору. Що потрібно змінитися в Україні, щоб ви були задоволені? Ви, Тарас Мільчаковський, був задоволений тим, що от я зробив добре діло, і я от тепер можу там або перепочити, або переключитися на щось інше. Можете про це поділитися? От глобальний ваш масштабний, найбільша ваша масштабна мрія щодо от того, чим ви 15 років вже займаєтесь?
Моя мрія є одна, це, по-перше, щоб швидше була наша перемога. А якщо стосується творчості, звичайно, то тут основний акцент зробити, щоб сфера культури, там радіо, телебачення, щоб вони були більш відкритими до таких людей. Бо зараз ще, на жаль, коли ти приносиш пісню на радіо, і там дивишся, ну що він там якийсь там незрячий, що він там може там цей, але навіть деякі музичні редактори їх просто не слухають. Я знаю це точно, бо колись навіть зі мною таке, ну зараз вже нема, але колись було. Тому що я хочу, моя мрія, щоб доступність стала реальністю, щоб доступність для творчих людей була не тільки на папері у наших відділах культури, а й в реальності. Бо, як правило, зараз Відділи культури, ці всі управління, чиновників, яких понабирали і ще стало більше, вони працюють, як правило, тільки на папері, а на практиці дуже мало.
А ви, щодо себе, яку ви маєте мрію? Бо ви от і філософія, і факультети, і творчість.
Ні, ну я ж кажу, мрія, щоб доступність більше перетворювалася в реальність, щоб ми поменше стикалися з такими, знаєте, совєтськими, радянськими пережитками цими, а побільше йшли до Європи не на словах, а на справах.
Добре, Тарасе, ще раз нагадайте, будь ласка, де вас можна знайти, які подкасти слухати?
Дуже просто. Facebook, Instagram, Тарас Мільчаковський. Набираєте українськими буквами, там я на титульній сторінці, ви побачите мою фотку в окулярах, там дуже легко знайти. От пані Марія вам може підказати.
Да, я знайшла.
Якщо є у вас якісь питання, можете телефонувати на Світле Радіо, там вам підкажуть, як зі мною ще зв'язатися. YouTube канал Тарас Мільчаковський, почути, зрозуміти. Набираєте два слова, почути, зрозуміти і підписуйтеся на наші платформи. Ну і все, наближаємо перемогу, друзі, тому що ми, як свідомі люди з інвалідністю, так само донатимо, волонтерам по можливості. Ну і кожен має бути на своєму місці і по-любому буде якийсь результат. З Богом до перемоги.
Тарасе, щиро вам дякую за цю розмову. Ви справді надихаєте, ви справді молодець. Нехай Господь благословить вас і всю вашу команду, хай вона стає більшими, і нехай більше людей, які мають творчі здібності і таланти, нехай вони за допомогою вашої праці вони проявляють ці таланти і стають відомими в Україні. Це була програма «Світлі гості». Ми спілкувалися з Тарасом Мільчаковським, лідером, керівником громадського об'єднання творчих людей з вадами зору «Наш світ». Тарасе, на все добре. До побачення.
Побачення.
Ви прослухали програму «Світлі гості» на Світлому радіо. До наступних зустрічей!